Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про доплату пенсіонерам, яким вже виповнилось 65 років. І хоча ця тема, вона, здавалось би, стара як світ, питань, дуже багато. Чому одні отримують 3758 гривень, інші чому отримують менше? Хто має право на цю суму, а кого держава забула? Зараз будемо розбиратися спокійно по пунктах і все поясню простою мовою. Отож, наш уряд, дивіться, є міжнародна ініціатива, але наш уряд трошечки пішов далі цієї ініціативи, бо 3200 – це, чесно кажучи, це сміх крізь сльози. Так, це сума, яка була б без індексації, так, для людей 65+. Це навіть менше, ніж прожитковий мінімум, не кажучи вже про реальні витрати. Тому вирішили цю суму проіндексувати на 11,5%. І вийшла оця сума 3758. Тобто це хто не знає, звідки взялася ця сума в 3758 гривень. Багато хто вже знає цю цифру і пам'ятає, бо саме стільки зараз отримують більшість пенсіонерів віком 65+. Але, як завжди, не все так просто, бо хтось каже, що мені вже, вибачте, там під 70, а я не працюю і чому я отримую менше. І от тут починається найцікавіше. Це умови. Перша умова – ви маєте бути непрацюючим пенсіонером. Якщо ви офіційно працюєте, держава не дає доплати. Логіка держави така. Якщо ти працюєш, значить маєш додатковий дохід, тож проживеш, якось проживеш без цієї надбавки. В тебе ж є гроші, ти ж працюєш. Але я рахую, що це несправедливо, бо більшість наших пенсіонерів, вони працюють не від доброго життя. Мабуть, і працюють, тому що не вистачає цієї пенсії, яку платять. Тобто, мабуть, не можуть вони вижити на ці копійки. І тому люди йдуть працювати. Працюють на ринку, в охороні, хтось прибирає, хтось, якось викручується для того, щоб якось витягнути цю комуналку і ліки. І держава, замість того, щоб подякувати за те, що, вибачте, люди, вже будучи пенсіонерами, роблять ще відрахування, так, в пенсійний фонд, замість того, щоб подякувати, держава ще й бере і урізає їм пенсію. Друга умова – це стаж. Тут теж свої сюрпризи. Для жінок потрібно мінімум 30 років стажу, для чоловіків 35. Але, як ми бачимо, ця цифра постійно зростає. Кожного року додають по одному – 32, 33, до 28 року всім однаково будуть 35 років. Тобто я не здивуюся, якщо в 28 році скажуть, що і жінкам 35. Давайте, для жінок теж буде 35. Всім однаково.
Тобто йде якась така, знаєте, повзуча, повзуча зміна правил. Ніхто не хоче чесно сказати, що ми просто підняли стаж, але по факту це вже відбувається, що стаж підняли. Ну ось сказав би там, я не знаю, міністр, так, соцполітики, що ось ми підняли стаж. Ні, це все якось вуалюється, вуалюється, тобто по факту це вже відбувається. І якщо у вас не вистачає хоча б декілька років, я не знаю, навіть декілька місяців, вас просто обрізають. І ці 3758 гривень ви не отримаєте. Тобто доплати немає, бо пенсія вважається неповноцінною. А якщо маєш великий стаж і отримуєш більше, теж хороше питання. Тут теж без сюрпризів не обійшлося. Жодної додаткової надбавки вам не дадуть. Чому? Бо ті надбавки, які колись вводили 80+, 70+, 60+, усе це фактично заморожено через війну. Раніше це виглядало логічно. Тобто 80 плюс 500 гривень, зараз 580, 75 плюс 400 гривень, тепер 457, 70 плюс це 300 гривень. Але це просто один раз проіндексували і перестали індексувати. Ну і так далі. За віком мала б бути справедлива підтримка. Але зараз все поставили на паузу. І люди, які мають 40-45 років стажу, вибачте, отримують те саме, що й ті, хто працював 25. Хто винен і що далі? Хороше питання. Звісно, можна було б сказати, складна ситуація, війна, економіка падає. Але давайте чесно, на премії чиновникам гроші ж є. Ну, давайте правду казати. А на пенсіонерів, ну, як завжди, не вистачило грошей. Як завжди не вистачило грошей. Мінімальна пенсія має бути не менше прожиткового мінімуму. Це ж базовий принцип. Але в нас цей принцип давно перетворився просто на статистику. Що буде далі? Далі, ну, є інформація, що з 2026 року уряд планує переписати абсолютно всі пенсійні форми. І під виглядом реформ може зникнути навіть сама надбавка в 65+. Мовляв, всім зроблять одну базову суму. Ну, а далі хто як виживе. Тому, дорогі глядачі, якщо ви маєте право на цю дотяжку, обов'язково перевірте все в пенсійному фонді. Бо там дуже часто навіть не повідомляють, що вам там десь щось належить. І ось просто можна, знаєте, ви нічого не робите, і пенсійний якось забив на все це. Тобто треба Перевіряти обов'язково все, перевіряти і перепровіряти все в пенсійному фонді. Наполягайте, вимагайте, розпитуйте все, бо ніхто, крім вас, цього не зробить. Ну, ніхто, крім вас, цього не зробить. Підсумок такий. Наші пенсіонери заслужили не подачку, а повагу. Люди працювали все життя, будували, лікували, навчали, тримали країну на плечах. А тепер держава рахує кожну копійку, кожну копійчинку, рахує ніби, знаєте, це не люди, а цифрові таблиці. Зате на премії чиновникам, на зарплати чиновникам, ну і так далі, по списку на це гроші є. Тому не мовчіть, не мовчіть і обов'язково все перевіряйте, перепровіряйте, захищайте свої права. Користуйтесь тим, на що у вас є право. І не мовчіть, бо коли мовчать ті, хто заслужив, говорять ті, хто ніколи нічого не робив. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.